Номер три. Назва Slavic Eng... Slavic English. Ой-о. Цікаво. Назва, назва цікава. English. А що там? <laughs> Що може бути про English?
I got the power, and my power is English.
I got a power. Такий нервовий чувак.
Uh-uh.
Ага, ага.
Uh-uh.
Ну?
I have a soul, and my soul is English.
Так, щось вони так підозрі...
Uh-uh.
підозріло почали навалювати з самого початку. Щось мені вже страшно.
I speak Shitty I speak in Slavic English. La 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 la.
А що це за цирковий номер?
Wonderful, beautiful, amazing,
Beautiful. Amazing.
fantastic.
Чесно, <laughs> розчарований трохи. Це якийсь цирковий номер. По приколу записаний. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Що всі лалакають в цьому нацвідборі? Я не розумію. Що відбувається, блядь?
I got the power.
I got the power. Слухайте, ну далі не будемо на це час витрачати. Вони помилилися з нішою. Їм треба трохи цю пісню в інше. В інше <laughs> русло. Ну я не знаю, як... Ну, по приколу, типу, окей, але, блін, ну серйозно. Мені цікаво, що там далі. Напишіть, як вам. Ла-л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 а. Ну, блін, це якось несерйозно. Я не можу це коментувати і не хочу. Хіба просто реально не на мій смак. Щоб не знецінювати творчість хлопців, просто не на мій смак.